Настав час підсумувати події шістнадцятого січня в ефірі телеканалу М-студіо. Новини. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Падіння гривні. Національна валюта знецінюється. За компенсацією у чергу. Рішення суду не діють. Сніговий колапс. Наслідки негоди. Фестивалять. Свято триває. Закарпаття колядує. Різдвяні мотиви. Минулої доби російсько-окупаційні війська шістдесят разів вели вогонь по позиціях українських військових. Про це йдеться у повідомленні прес-центру штабу АТО. У повідомленні зазначають, що один військовослужбовець зазнав поранень. На Донецькому напрямку обстріляли Авдіївку. Також бойовики здійснили потужний обстріл Кримського. Для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом Україні потрібно підвищити пенсійний вік, скоротити кількість держслужбовців і бюджетників, скасувати спрощенку і відкрити земельний ринок. Про це йдеться в останній версії меморандуму про співпрацю України з ем ве еф. Серед вимог і створення єдиного реєстру отримувачів соціальних виплат та законодавчого поля для роботи антикорупційних суддів. За останній тиждень погіршилася ситуація щодо обмінного курсу гривні. Національна валюта знецінюється. Національний банк закликає громадян не панікувати і запевняє, гривня стабілізується. Про причини падіння Яна Шершун.
За останній тиждень курс гривні відносно долара впав більше ніж на сім відсотків. Якщо на початку січня він коштував близько двадцяти семи гривень, то сьогодні більше двадцяти восьми.
На офіційному сайті Національного банку є коментар заступника голови ен бе у Олега Чурія щодо ситуації на валютному ринку. Пан Чурій пояснює такий стрибок обмеженою пропозицією іноземної валюти на початку року. Тобто, зазначається у коментарі, наразі нижчу, ніж в попередні місяці, пропозицію валюти зумовлює традиційний для перших місяців року сезонний спад ділової активності, який, зокрема, полягає у дещо меншому надходженні виручки від експорту врожаю агрокультур, які були основним джерелом іноземної валюти в осінні місяці. Водночас роль основного джерела валютної виручки поступово переймає металургійний експорт. Цьому також сприяє світова цінова кон'юнктура завдяки подорожчанню сталі та залізної руди. Нацбанк обнадіює населення і стверджує, має достатньо інструментів для згладжування надмірних валютних коливань. Однак населення сприймає цю ситуацію не надто оптимістично.
Долар дійде до тридцяти, то вони хочуть це і спровокувати. І я не розумію, як, як, то, як то може бути. Сьогодні стільки, завтра стільки. Валютчики покупають, тут приймають, приймають за стільки, потім опустять.
Дивіться, які ціни. Як, як може стабілізуватися? Не стабілізується, бо То все, все ціни на продукти, на все дорого.
А ціни, як думаєте, поскачуть після цього?
Куди вверх? Ну обов'язково вже поскакали, вже замітно все. Вже і автобус подорожав, все вже так підскочило.
Оскільки ділова активність відновлюється ближче до цього місяця, а поки слід чекати такого іще вищого курсу.
Інформація не відповідає дійсності. Новина про те, що Закарпаття останнє в рейтингу областей за відкритістю для бізнесу в закупівлях – звичайний фейк, повідомили в облдержадміністрації. Кажуть, ОДА зі своїми двадцятьма структурними підрозділами займає мізерну частку в загальній картині державних закупівель, що відбулися і відбуваються на Закарпатті. Бюджетними коштами розпоряджаються також органи місцевого самоврядування, силові, контролюючі та правоохоронні органи, представники центральних органів державної влади, які не підпорядковуються ОДА. Нагадаємо, у ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що на Закарпатті найнижчий рівень закупівель згідно системи закупівель «Прозоро». Судові рішення не виконуються. До редакції М-студіо звернувся житель села Вільхівські Лази, що на Тячівщині, Василь Ріжко. Свого часу він створив фермерське господарство, яке так і не запрацювало за призначенням через рейдерське захоплення. Цей факт у суді довели, призначили компенсацію, яку чоловік досі так і не отримав. Чому, знає Ірина Ковальчук.
Василь Ріжко організував селянське фермерське господарство «Широке» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на основі об'єднання земельних паїв п'яти учасників. Та жодного дня підприємство не пропрацювало за прямим призначенням.
Нашу землю захопили до сьогоднішнього дня і ще її не освободили. У... Ми зверталися в різні інстанції, прийнято десятки, сотні різних документів.
У результаті судової тяганини тривалістю майже шістнадцять років факти порушення чинного законодавства доведено. Призначено покарання у вигляді грошової компенсації усім учасникам сільськогосподарського підприємства, яку фермери наразі не отримали.
Копійки не отримали, вони далі продовжують не виконувати. І до сьогоднішнього дня не виконують. Не виконуються ці судові рішення.
На сьогодні вже понад п'ятдесят невиконаних судових рішень. У дві тисячі п'ятнадцятому році пан Василь звернувся із заявою до казначейства Тячівського району про відшкодування боргу, але, як кажуть, віз і нині там. Аби з'ясувати, чому казначейська служба затримує виплату відшкодування за заподіяну шкоду Василю Ріжко, звернулися до керівництва казначейства Тячівського району.
Є ухвала суду, але в нас її немає, тому ми готуємо клопотання про видачу копії ухвали суду з Тячівського районного суду, з Хустського районного суду. І як надійде це клопотання, ми будемо передавати документи за викона-, на виконання за бюджетною програмою триста п'ятдесят сорок сорок.
І називається вона «Забезпечення виконання рішень суду, що гарантовані державою».
Виконавча служба Тячівського району розписала виконання судового рішення на вісімдесят два місяці. Так само казначейська служба на виконання цих рішень ставить нас у чергу, але не каже після кого.
Виходить, державні служби не відмовляються від виконання рішень та сплати відшкодування, але згідно з чергою, яка формується на рівні держави. Тож, коли селяни таки отримають компенсацію та чи не буде сума смішною через інфляцію, питання риторичне.
У Мукачеві з вісімнадцятого січня від шостої ранку міські маршрутки зупиняться на невизначений термін. Про це заявили перевізники міста, просять міську владу зустрітися з ними, аби вирішити питання відшкодування коштів за пільгові перевезення за минулий дві тисячі шістнадцятий та дві тисячі сімнадцятий роки. Перевізники сподіваються на вирішення питання, а містянам варто готуватися до того, що доведеться ходити пішки. Укрзалізниця планує запустити потяг Мукачево-Будапешт в дві тисячі сімнадцятому році. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян, повідомляє прес-служба відомства. Крім того, Укрзалізниця спільно з міністерством розглядає можливість збільшення кількості маршрутів в Польщу, а також планує запустити ряд нових маршрутів в європейські міста. Ужгородська місцева прокуратура перешкодила приватному підприємцю незаконно отримати в оренду прибудинкову територію, на якій знаходиться дитячий майданчик на вулиці Минайській в Ужгороді. Рішенням сесії приватному підприємству було відмовлено у поновленні договору оренди земельної ділянки для майбутнього будівництва багатоквартирного будинку. Забудовник оскаржив це рішення до суду, проте прокуратурою в суді було доведено, що згідно з чинним законодавством прийняття рішення про передачу чи відмову передачі в оренду земельних ділянок комунальної власності міста є виключно компетенцією Ужгородської міської ради, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Коляднику загрожує десять років за те, що він наніс смертельний удар чоловіку. сьомого січня сорокарічний житель села Мала Розтока повертався додому автомобілем. Дорогою зустрів колядників, які йшли проїжджою частиною. Водій зупинився і зробив їм зауваження. За це один із колядників, дев'ятнадцятирічний житель села Горбок, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, ударив чоловіка дерев'яною палицею по голові, спричинивши йому перелом кісток черепа. У минулі вихідні потерпілий помер у лікарні. З огляду на це слідчі перекваліфікували кримінальне провадження з частини першої на частину другу статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. За рішенням суду юнаку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування у справі триває, повідомили у прес-службі поліції Закарпатської області.
Минулої доби через ускладнені погодні умови та підвищену аварійну ситуацію на автошляхах України загинуло семеро людей. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції України. Ще більше шістдесят громадян травмовано. У відомстві також повідомили, що шістнадцятого січня ситуація на дорогах у Закарпатській та Івано-Франківській областях критична. В краї на найближчі дві доби оголосили штормове попередження з приводу лавинної небезпеки. шістнадцятого-сімнадцятого січня у високогір'ї та в гірській частині Закарпатської області зберігається третій рівень лавинної небезпеки. У гірських районах області існує загроза зсувів снігу на дороги. Чимало біди наробила снігова заметіль за минулі вихідні. Через негоду населені пункти залишилися без світла. В той час, коли чиновники звітують про виконану роботу, ситуація на вулицях не змінюється. Заблокованою була і траса Київ-Чоп. Більше дивіться у сюжеті.
Сильний снігопад на Закарпатті створив проблеми для водіїв легкового та вантажного транспорту. Рух трасою Київ-Чоп був ускладнений. Траса Київ-Чоп у межах Мукачівського району, зокрема, заблокована. Як бачите, зараз автівки рухаються максимум зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, а велику вантажівку повністю погрузли у снігу. Завантажені фури не могли проїхати ні вгору, ні вниз. Через це й утворилися довжелезні затори. Рятують водіїв тільки спеціальні ланцюги на колесах.
Дорога не почищена. Самі видите. Одавно такое не видел.
Далекобійники з-за кордону нарікають, нечищені дороги тільки в Росії та в Україні. В європейських країнах такого не бачили, скаржаться на стан доріг і закарпатці.
Траса дуже засніжена, що їхати невозможно.
Хай почистять дорогу!
Хоча наша знімальна група на дорозі побачила близько п'яти одиниць очисної техніки, та поратися зі снігом вона не встигала. Наразі ж рух трасою Київ-Чоп відновлено.
В Україну через Закарпаття спробували незаконно імпортувати сімнадцять з половиною кілограмів вживаного одягу та взуття. Працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинили спробу незаконного ввезення на територію України нового одягу вартістю понад чотири тисячі триста євро. Цей одяг разом з іншим імпортувався з Будапешту в Київ. До слова, поки що встановлена ціна тільки для того одягу, який містить ярлики, вартість іншого буде встановлена додатково. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною першою статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил. В подальшому справу буде направлено до суду, повідомили в управлінні Державної фіскальної служби у Закарпатській області.
Працівники Іршавського мисливсько-рибальського господарства районної ради У Т М Р під час обходу мисливських угідь у селі Малий Раковець виявили сліди крові та залишки туші косулі. В ході проведення оперативно-розшукових дій правоохоронцям вдалося затримати браконьєра. Ним виявився двадцятип'ятирічний житель села Малий Раковець. За фактом незаконного полювання відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує покарання у вигляді штрафу до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до трьох років, з конфіскацією знарядь із засобів полювання та всього добутого, повідомляють у відділі комунікації поліції в Закарпатській області. На Закарпатті рятувальники відшукали сноубордиста, який заблукав у горах Рахівського району. п'ятнадцятого січня в оперативно-рятувальну службу Закарпаття надійшло повідомлення, що під час катання на сноуборді в районі гори Стіг, що у Рахівському районі, заблукав киянин. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було відправлено чотирьох рятувальників Ясінянського гірсько-пошукового рятувального відділення. Чоловіка знайшли в районі полонини Крачуняска. На Закарпатті насаджено більше дерев, ніж зрубано аж на п'ять відсотків. За минулий рік у лісогосподарських підприємствах, які належать до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів України, були відтворені ліси на площі більше ніж п'ятдесят дві тисячі гектарів. З цього завдяки природному поновленню було відтворено близько вісімнадцяти тисяч гектарів лісу. У Держлісагентстві зазначили, що відновлення та розширення площі лісових насаджень є одним з основних завдань відомства. Свято триває. У Мукачеві ще на два дні продовжили фестиваль «Червене вино». За словами виноробів, цьогоріч туристів було дещо менше, ніж у попередні роки. Які враження від винного фесту отримали туристи, дізнавались наші журналісти.
Хоч і не густо, але й не пусто. Зараз на фестивалі туристів небагато, та й не всі винороби нині відкрили свої будиночки, адже головна інтрига фесту вже позаду. Переможцями червоного вина цьогоріч стали винороби з Мукачева та району. У номінації «Найкраще червоне вино» переміг Василь Паук. Відзначили його напій «Каберне Совіньйон». Найкращим фестивальним вином, на думку дегустаційної комісії, став «Кагор» винороба Василя Анталовського. Також нагороду міського голови отримав Руслан Орос за вино «Кюве». Переможця червоного вина нагородили у неділю п'ятнадцятого січня. Втім, заключний день фесту цьогоріч не став останнім. Його вирішили продовжити ще на два дні. Гості фесту кажуть, не шкодують, що завітали на червоне вино. І самі продегустували різні сорти закарпатського ароматного напою і додому везуть друзів пригостити. От тільки не всі знали, що винний фест триватиме майже тиждень.
Продегустували вино, попробували і зараз будемо далі їхати на відпочинок. Жалуються, що не знали люди, що продовжили фестиваль. Бо фестиваль мав закінчитися коли? Мабуть, вчора.
Я думаю, що правильно, може, дали трошки можливість заробити виноробам, ще плюс по фінансовій стороні.
За словами виноробів, цьогоріч туристів було дещо менше, ніж у попередні роки. Погода внесла свої корективи.
Цього року я вперше е, беру участь у цьому фестивалі, саме я, тому що дідушка мій вже був минулого року.
Але що з моїх вражень, то можу поділитися те, що цього року було у порівнянні з тим, як вони говорили, що трішки менше людей. Звісно, було досить холодно, морозно. Я думаю, що відчували як винороби, так і самі туристи. Була така проблема, що трішки люди скаржилися на те, що не можуть заходити сюди, що були деякі жарти, що потрібно лодки брати, щоб зайти сюди.
Втім, кого не злякали ні сніг, ні лютий мороз, свою порцію гарного настрою від свята отримали. Дегустацію вин та ароматний шашлик ніхто не відміняв.
Погода тут ролі не грає. Якщо хоче людина відпочити, погода ролі не грає.
Навіть був японець, і були італійці, були много наших, які приїхали з Одеси, Каси, Чернігов, Харків, Вінниця.
Щоб здивувати туристів, окрім ароматних вин, презентували винороби і особливі напої, більш міцні та навіть екзотичні.
Настойка на кобрі, ну тут бачите, от женьшень, ну воно трошки наставиться, воно набирає жовтий, ну, такий цвіт, ну і можна пити. І добре для здоров'я.
А не шкідливо?
Ні. Наоборот, це підвищає лібідо.
Наступне червоне вино у Мукачеві відбудеться вже у дві тисячі вісімнадцятому.
Заключна частина колядницького фестивалю «Віфлеємська зіронька дві тисячі сімнадцять» на Рахівщині відбулася у селищі Великий Бичків. Весь нижній кущ Рахівського району колядував у будинку культури і, як завжди, кожен учасник фестивалю отримав подарунки, як солодкі, так і ті, що знадобляться у навчанні. Детальніше у сюжеті.
Цього року, на відміну від попередніх, Вифлеємська зіронька проходила у форматі фестивалю, тому ні переможців, ні переможених не було. Перед початком дійства учасників фестивалю та всіх присутніх зі святами привітав Михайло Штевко, помічник-консультант народного депутата України Василя Петьовки.
Шановні присутні, дорогі батьки, дорогі учасники сьогоднішнього конкурсу, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх з святами, з Різдвом Христовим, Новим роком, Старим Новим роком.
На сцені Великобичківського будинку культури колядували колективи одинадцяти дошкільних навчальних закладів та восьми шкіл із Нижнього куща Рахівщини.
Цього року був просто фестиваль, без конкурсу, без журі. Приймали участь Нижній Кущ Рахівського району. Ну, і хочу сказати, що з рок, з року в рік маленькі колядники стараються показати все, на що, на що вони, що вони вміють, як їх навчили батьки, як їх навчили вихователі. Я би хоч, хотів сказати, що в Бичкові, на Рахівщині цінують традиції своїх предків. Значить, у нас І колядують, і вишивають, і чуть. І Бичків завжди радий своїм гостям, а особливо таким маленьким колядникам.
Для багатьох малюків участь у Вифлеємській зіроньці – це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із вмінням зберігати та відтворювати народні традиції.
Колядка – це для мене значить, я люблю Христа і його прославляю. Я колядую лише для того, для задоволення.
Батьки, які прийшли підтримати своїх дітей, кажуть, що колядки допомагають не тільки розвиватись у співі, але і духовно, адже прославляючи народження маленького Ісуса в коляді, дізнаються багато цікавого.
Це в нас традиція. Кожен рік мої діти беруть участь у цих колядках. Від маленьких, від садочка і до школи. Вони це показують, як не забуваються наші традиції, як колядують, як відмічають свята. Ми думаємо, що це правильно, але ще би дуже хотілося, щоб ми багатше приходило.
Жоден з маленьких колядників не залишився без солодких подарунків, а навчальні заклади отримали корисні і цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки.
Діточки всі задоволені. Ну, так прийнято, що за коляду треба платити. Платити чи горіхами, чи яблуками, чи подарунками. Ну, Василь Васильович тако постарався, щоб ніхто не залишився без подарунків, що переможених немає. Всі сьогодні переможці, як учасники, так і глядачі.
Загалом у Рахівському районі у фестивалі, етапи якого проходили у Ясіня, Рахові та Великому Бичкові, взяло участь близько шестисот вихованців Д Н З та учнів загальноосвітніх шкіл.
Такими були події шістнадцятого січня, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». Дивіться! Як уберегтись від морозу? Поради медиків, колекція лиж, оригінальні експонати, екскурсія для екскурсоводів, туристична Виноградівщина. На цьому час добігає свого кінця. Приємного вам вечірнього відпочинку. Дякую, що дивилися. На все добре.